Привіт! У минулих відео я розповідав про завищені очікування, як вони формують наше сьогодення і як впливають на майбутнє. А також ми розбирали, як минуле формує завищені очікування. І поступово ми почали заглиблюватися у стосунки між партнерами. А сьогодні ми розберемо, чи може партнер із завищеними очікуваннями втратити почуття до іншого. Відповідь так, може. І це доволі часте явище у стосунках. Давай розберемо детально. Чому завищені очікування призводять до втрати почуттів? По-перше, розчарування стає фоном стосунків. Коли партнер очікує більше, ніж інший реально може дати уваги, часу, романтики, грошей, ідеальної поведінки, кожна невідповідність викликає розчарування. З часом це розчарування накопичується і витісняє почуття ніжності та любові. По-друге, фокус на нестачах, а не на цінності. Психологічний механізм такий. Якщо людина звикла оцінювати все через призму «чого мені не додали», то навіть найтепліші вчинки партнера сприйматимуться як «замало». Це породжує хронічне незадоволення і почуття поступово слабнуть. Третє. Партнер стає винним. Коли завищені очікування не справджуються, інший постає у ролі винуватого. Він ніби не дотягує, не робить достатньо, не відповідає уявленню. Це створює дистанцію і може перерости у відчудження. Четверте. Втрата вдячності. Там, де є очікування, там рідко залишається місце для щирої вдячності. А саме вдячність підтримує тепло почуттів у стосунках. Дослідження психолога Джона Готмана показують, що пари, які зосереджуються на позитивному, значно стійкіші, а ті, де переважають претензії і незадоволеність, швидко втрачають емоційну близькість. Психологи говорять, завищені очікування – це емоційний кредит, який один партнер постійно чекає, щоб інший повернув. Але якщо кредит занадто великий, починається банкрутство почуттів. Є чудовий приклад із Біблії. У притчі про блудного сина в Євангелії від Луки п'ятнадцятий розділ з одинадцятого вірша старший брат мав очікування. Він хотів, щоб батько віддячив йому більше, ніж молодшому. Його образа і розчарування – класичний приклад завищених очікувань, які зруйнували його радість і любов до батька. Ісус нагадував: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Лагідність – це протилежність претензійності.
Так, партнер із завищеними очікуваннями може втратити почуття до іншого. Але не тому, що любов зникла, а тому, що її задушили. Розчарування, претензії і постійне порівняння з ідеалом. Щоб цього уникнути, потрібно вчитися, помічати реальне добро від партнера, цінувати дрібниці, зменшувати планку ідеалу і більше дивитися на сьогодення, а не на картинку з уяви.